Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Я вам пропоную зараз розв'язати усно приклади, а цеглинки Лего допоможуть вам звіритися. Отже, приступили до роботи. 350 додати 90 буде? Вірно. 440. 250 та 80 – це 330. Молодці. 150 та 60. Правильно, це 210. 450 додати 60. Ух ти, буде 510. 840 додати 80. Буде 920. А скільки ж буде 100 помножити на 4? 400, вірно. 20 помножити на 8. 160. І останнє 9 помножити на 9. Часто дітки забувають результат. Це 81. Добре, молодці. Хто справився і встиг за цим темпом, просто чудово. Далі ми відкриваємо зошити, записуємо число і каліграфічно запишіть число на 8 більше за 9. Що це буде за число? На 8 більше, тобто додати 8 до 9. Це число 17. Вірно, ми його пропишемо. Підготуємо підручничок до уроку, сторіночка 21. І вже, будь ласка, розв'яжіть. Самостійно поставте відео на паузу. Номер 1 – це кругові приклади. Звертаю вашу увагу, що кругові відповідь одного приклада є початком наступного. Розпочнемо. 800 додати, дивіться, в дужечках відкривається 2 помножити на 60 і додати 40. Пригадуємо порядок дій. Перші дії завжди виконуються в дужках, потім множення і ділення, а вже потім додавання і віднімання по порядку. Будь ласка, розв'яжіть цей приклад. Проміжні результати записуємо олівчиком над дією.
І отримаємо 960, так? Отже, наступним прикладом ми напишемо ось це 960 зменшити на 900, помножити на 10 і розділити на 100. Знайдете результат. Це буде результат якийсь із цих початків прикладів. І також запишете. Будь ласка, приступаємо до самостійної роботи. А я продовжую тепер далі. Поясніть, як віднімати способом розкладання на зручні доданки. Тобто на минулому уроці ми з вами додавали числа, розкладаючи їх на зручні менші доданки, а тепер будемо віднімати. Розглянемо малюночок. Число 120. Ми віднімаємо від числа 120 віднімаємо 50. 50 потрібно розкласти на менші доданки. На які? Дивимося по першому прикладу. На 20 та 30. 120, тоді будемо поступово частинками віднімати. 120 відняти 20 – це буде 100, і 100 відняти 30 – це буде 70. Тобто ви переглядаєте ваш запис. Я на наступному слайді покажу за допомогою вусиків, як розкладати, а в підручничку вам пропонують їх записувати в дужечках, ці зручні доданки 20 та 30. Ми від 120 віднімаємо 20, а потім віднімаємо вже 30. Дивимося за моїм зразком. 120 відняти 50. Треба 50 розкласти на менші зручні доданки. На які? Подивимось на число 120. Нам вже підказує, так? На число 20 та число лишається 30. 120 відняти 20, ось воно. Це буде 100 і лишається 30, забрати ще 30. І отримаємо 70. Далі, наступний приклад у вас не за підручничком, а за допомогою, на слайдах. Ви також його запишете в зошит до себе. 270 відняти 90. Яким чином ми розв'язуємо? Нам потрібно від'ємник розкласти на зручні доданки. На які саме? Нам підкаже зменшуване. На 70, ось я його і записую, та ще 20. 270 відняти 70 буде 200, і забрати 20 буде 180. Наступний приклад 710 відняти 60. Розкладаємо число 60 на менші доданки. Дивимось по числу. На 10, так, і лишається 50. Далі відповідь я вам не говорю, я тільки допомагаю з доданками. Ви працюєте самостійно. 440 відняти 70. На які два числа 70 розкласти? На 40 і Лишається 30. 620 відняти 80. Розкладаємо на 20 та ще 60. Обчислите, потім перейдете до завдань підручника, це номер 3. Також у вас є приклади. Звертаю вашу увагу, ви можете розписуючи, можете не розписувати, але потрібно обчислити ці приклади. Скільки буде 140 відняти 90, 330 відняти 40, 410 відняти 50 і 720 відняти 80. Ви виконуєте ці номери усно. А я переходжу до розв'язування задачі. Це задача аж восьма. Ми там пропускаємо матеріал, а перейдемо до важливої задачі. Одеса – це столиця гумору. Для 7 радіопередач у січні записали 56 жартів, порівну для кожної. Скільки жартів запишуть для 5 радіопередач у лютому, якщо для кожної з них потрібно на 2 жарти менше, ніж для радіопередачі у січні? Прочитайте цю задачу самостійно. Так, а тепер спробуємо скласти до неї короткий запис. Про що йде мова? Про радіопередачі, для яких записували жарти, так? Скільки було проведено радіопередач у січні? Вірно, 7 радіопередач. І скільки ж встигли записати жартів для цих 7 радіопередач? 56 жартів. Тобто я так скорочено й написала: 7 радіопередач, записали 56 жартів. Далі, наступний місяць – це лютий. У лютому також записували жарти для радіопередач. Скільки було радіопередач? Вірно, 5 радіопередач. А скільки жартів запишуть? Невідомо. Отже, для 5 радіопередач ми не знаємо, скільки жартів записано, але сказано, що якщо для кожної з них потрібно на 2 жарти менше, ніж для радіопередачі у січні. Отже, так я і дописала: на 2 жарти менше, ніж у січні. Ми також з вами зараз впізнаємо цю задачку, так? Що ми шукаємо завжди в першій дії?
Ми зводимо до одиниці, тобто знаходимо, скільки ж жартів потрібно для однієї радіопередачі. Для 7 нам потрібно 56 жартів, а для однієї треба ці 56 жартів розділити на 7 радіопередач, так? Тобто перша дія 56 розділити на 7. І ми отримаємо 8 жартів, це для однієї радіопередачі у січні. Далі задачка трішки ускладнена тим, що є таке доповнення. На 2 жарти менше, ніж у січні. Тобто у лютому скільки треба жартів для однієї радіопередачі? Ми поки що не знаємо, але нам сказано, що потрібно на 2 жарти менше, ніж у січні. А скільки ж було у січні? У січні було 8 жартів, а у лютому треба на 2 жарти менше. Тобто від 8 ми заберемо 2 і отримаємо 6 жартів. Це для однієї радіопередачі у лютому потрібно. Так? Про що нас запитують? Нас запитують, скільки жартів запишуть для 5 радіопередач у лютому. Для однієї радіопередачі потрібно 6 жартів, а для 5, тобто треба по 6 жартів взяти 5 разів, тобто по 6 помножити 5 разів. І отримаємо 30 жартів, це для 5 радіопередач у лютому. І відповідь ви вже запишете самостійно, можна коротко, оскільки йде пояснення до кожної дії. Так. І подивіться на дев'яте, останнє завдання. А завдання таке: розв'яжи лише рівняння з невідомим зменшуваним. Для початку давайте з вами пригадаємо, як називаються числа, так? Мабуть, почнемо із чисел на додавання. Доданок, доданок, сума. Так? Тепер на віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. І також ми бачимо, у нас є дія ділення. Тому давайте спробуємо пригадати, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник та частка, так? А нам потрібно розв'язати рівняння лише з невідомим зменшуваним. Зменшуване – це дія віднімання. Ось воно рівняння, ми його знайшли. Яким чином ви розв'яжете? Ви його запишете.
Потім пригадайте правило, як знайти невідоме зменшуване. Дивимося, якщо це зменшуване, його будуть зменшувати, воно повинно бути велике чи маленьке? Звичайно, велике. Тобто, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю, так? І результат ви вже знайдете самостійно і зробите перевірку, тобто підкреслите олівчиком лінію і підставите потім ваш результат замість Z. Це англійська літера, так? Z. Та перевірите, чи дійсно ви правильно знайшли результат, чи ні. А я з вами на сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого! Успіхів вам, дітки! До побачення!